Сьогодні ми поговоримо про національну програму «Скринінг здоров'я 40+. Міністерство охорони здоров'я спільно з партнерами запустило програму раннього виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем психічного здоров'я. З 2026 року кожна людина віком від 40 років зможе щорічно проходити безоплатний скринінг здоров'я у зручному для себе медичному закладі. Це системна державна програма, яка закладена у довгострокову стратегію розвитку системи охорони здоров'я. Її головна мета – зменшити ризики виникнення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, які збирають життя тисячі українців щороку, а також проблем ментального здоров'я. У програму входить науково обґрунтований перелік досліджень, який відповідає європейським рекомендаціям. Аналогічні програми вже давно діють у Польщі, Великобританії, Німеччині, Франції та багатьох інших країнах. Відтепер така можливість нарешті з'явилася і в українців. На реалізацію цієї програми у 2026 році в державному бюджеті закладено 10 мільярдів гривень. Програма передбачає безоплатне проходження повного обстеження за один візит у зручному для кожної людини місці. Сьогодні вже понад 900 місць надання цих послуг по всієї Україні. Це саме ті лікарні, які відповідають вимогам щодо фахівців, обладнання, рівня надання послуг. Перелік закладів, де можна пройти цю програму, постійно доповнюється і ознайомитися з цим переліком можливо на сайті Міністерства охорони здоров'я, Дніпропетровської обласної військової адміністрації та на сайті Департаменту охорони здоров'я. Вітаємо! Вам доступна послуга «Скринінг здоров'я». Подбайте про здоров'я завчасно. Саме таке повідомлення, починаючи з 31 січня, почали отримувати користувачі застосунку «Дія» по всій країні. Найперше запрошення до участі в національній програмі надійшли українцям старшим 40 років, які відзначили свій день народження 1 січня 2026 року, тобто ровно через 30 днів. Це означає, що нині стартувала практична складова програми «Скринінг 40+. Відтепер запрошення надходитимуть українцям щодня відповідно до дати народження. Чому саме важливо скористовуватися цією програмою? Програма орієнтована на людей віком старше 40 років, тому що саме після цього рубежу різко зростає ризик розвитку серцево-судинних захворювань та цукрового діабету.
На сьогодні понад 60% передчасних смертей в Україні спричинено саме серцево-судинними захворюваннями. Також ця нозологія є одною з лідуючих в визнанні інвалідності. Не менш тривожна ситуація із цукровим діабетом. Сьогодні понад 1,3 мільйона українців страдають на цю хворобу. Така ж сама кількість людей хворіє, але не знає про те, що в неї є ця хвороба. Хочу підкреслити, що війна також дуже вплинула на стан нашого ментального здоров'я. І на сьогодні, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 10 мільйонів осіб можуть мати саме ці проблеми. Програма скринінгу – це простий і безпечний спосіб завчасно виявити фактори ризику неінфекційних хвороб, які можуть розвиватися непомітно і проявлятися вже у вигляді ускладнень. Скринінг здоров'я 40+ – це доказовий перелік медичних інтервенцій. Він включає до себе анкетування щодо стану здоров'я та симптомів, вимірювання тиску, пульсу, ваги та індексу маси тіла, базові лабораторні аналізи, електрокардіограму, скринінгові тести для оцінки психічного здоров'я та інші обстеження, які показують роботу серця, судин і нирок. Усе це можна пройти безкоштовно за один візит і в зручному для вас місці. А після отримання результатів лікар надасть рекомендації щодо подальших дій. Це повноцінний пакет, який розроблений експертами з урахуванням європейських рекомендацій. Після проходження скринінгу людина отримує індивідуальні рекомендації щодо стану здоров'я та способу життя. Також лікар у разі потреби може одразу призначити лікування. Якщо виявлено порушення або високий ризик, лікар формує електронне направлення до відповідного спеціаліста. Усі результати скринінгу вносяться до електронної системи охорони здоров'я. Кожна людина, якій виповнилося 40 років або більше, через 30 днів після народження отримає повідомлення в застосунку «Дія» з пропозицією пройти скринінг. Для того, щоб уникнути перевантаження системи охорони здоров'я, доступ до програми прив'язаний саме до дати народження. Цей підхід дозволяє зробити скринінг керованим, рівномірним і зручним як для пацієнта, так і для медичних працівників. Після підтвердження участі на «Дія» на рахунок людини Зараховується 2 тисячі гривень. Ця сума повністю покриває усі види обстежень, які передбачені програмою. Якщо людина не користується Дією, вона може замовити пластикову картку зі спеціальним розрахунком у банку. Наразі це Приватбанк. І звернутися до ЦНАП для оформлення участі. В такому випадку кошти будуть зараховані протягом 7 днів. Отримані кошти для проходження скринінгу можна використати до кінця календарного року, але не пізніше 17 грудня. Люди, які народилися у жовтні-грудні, можуть використати отримані кошти підтримки до 31 березня наступного року. Якщо людина не скористалася цією послугою, то кошти автоматично повертаються до державного бюджету. А пройти скринінг, на жаль, можливо буде лише у наступному році. Після проходження скринінгу та сплати послугою Дії карткою кошти будуть автоматично списані. Обрати медичний заклад можна незалежно від місця проживання. У переліку будуть як державні, комунальні, так і приватні заклади, які відповідають вимогам. Записатися на цю програму можливо онлайн або напряму у закладі. Обирати зручний день і час. Заклади мають спеціальні часові слоти для таких оглядів, включно з вечірніми. Я зараз хочу підкреслити, що у складні часи пріоритетним залишаються базові речі – це життя і здоров'я. А програма скринінгу допоможе зменшити навантаження на медичну систему, а також на ваші сімейні бюджети. Виявлена на ранній стадії хвороба лікується набагато простіше і дешевше. Життя триває, тому бережіть себе та своє здоров'я. Та пам'ятайте, що профілактика та раннє виявлення хвороб – це запорука якісного та тривалого життя.